Пан Костенко каже, що 30 тисяч миротворців, яких Захід, можливо, відправить в Україну, це будуть статисти, які першими втечуть у разі нового російського наступу. І, знаєте, час від часу в своїх ефірах я висловлюю такі побоювання, що всі ці миротворчі сили – це просто буде ОБСЄ 2.0. І зараз, ну, умовно кажучи, від пана Костенка ми це підтвердження отримали. А питання залишається простим. А який же сенс з такого миротворчого контингенту, який, в принципі, повинен робити що? Ну, повинен бути стримуючим фактором. Але, ну, є от такі припущення на рівні офіційному, які от нам кажуть, що, ну, це просто якісь люди з фотоапаратами, з блокнотиком, які будуть щось там робити. І що для нас? Що кардинально міняється?
Ну, давайте так, припущень може бути багато і різних. Для того, щоб в повній мірі відповісти на це запитання, потрібно як мінімум знати і розуміти, які будуть повноваження цієї місії, мандат, яке озброєння буде входити і хто буде нею командувати. Це все принципово важливі моменти, як і її чисельність. Без цього, не знаючи всіх цих деталей, все решта – це припущення. Виключно припущення, які можуть бути чи в той, чи в інший бік. В будь-який, тут уже це вже поле діяльності для фантазії, можна сказати, будь-кого. Тому сказати на сьогоднішній день, чи будуть ці миротворці статистами, можливо і так. Якщо дійсно буде за сценарієм, коли відповідний мандат буде саме таким. А можливо і ні. Ну, по-перше, треба сказати, що 30 тисяч – це точно не місія ОБСЄ. Це значно більше і це точно не СММ ОБСЄ, як мінімум через те, що в СММ ОБСЄ входили росіяни навіть деякий час. Я просто хочу нагадати, що в нас був такий період відповідно. Тому як мінімум за цими критеріями це вже ні. Друге, ОБСЄ взагалі не були озброєні і там була зовсім інша місія та функціонал. Ідея все ж таки миротворців, мені тут більше близька позиція екс-прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона, який дуже слушно зазначив, що сам факт присутності і розташування британських військ на території України стане одним із елементів гарантії безпеки. Я тут погоджуюся, що сам факт навіть їх наявності та присутності. Але при цьому, звичайно, є дуже важливі деталі. Тут в цьому питанні деталі найважливіші. І поки ми на сьогоднішній день не чуємо відповіді на саме ось ці принципові питання, які лунають, як буде здійснюватися управління і командування. Друге, ну приблизно ми вже чуємо точну чисельність, ймовірно, що до цього йде обговорення, якщо британський прем'єр-міністр називає ці цифри, і, ймовірно, саме ця цифра прозвучить під час його зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні вже цього тижня. Принаймні, з чисельністю ясно. Наступне – озброєння.
Тобто ми ж повинні розуміти, тому що, знову ж таки, версії лунають абсолютно різні, в тому числі і в медіа, і про те, що, мовляв, і британські літаки можуть бути задіяні, і безпілотники з відповідним озброєнням, і засоби ППО і так далі, а можуть бути не задіяні. І це, відповідно, теж ставить ряд питань. Якщо задіяні, це одна історія, якщо ні, це зовсім інша. Тому, власне кажучи, є багато на сьогоднішній день припущень, моделювань цієї ситуації, але поки ми не почуємо найважливіші деталі, доти сказати достеменно буде складно. Звичайно, ми можемо обговорювати принципово важливий момент. Чи означає розташування цієї місії факт, що ці військові будуть налаштовані в те, щоб вступати в бойові зіткнення з російськими військами? Можливо, і ні. Можливо, вони й не будуть налаштовані, і, можливо, дійсно відійдуть. Але ми повинні з іншого боку подивитися, чи ризикне Путін їх атакувати, знаючи, що вони тут знаходяться, і чи ризикне Росія в такому разі відновлювати наступальні дії. А на це питання можна дати відповідь, тільки перевіривши. Тому що врешті це буде тільки теорія і припущення. От тільки коли вони будуть на землі, тільки коли ця місія приступить до виконання завдань, які їм будуть поставлені, тільки коли ми побачимо, яке в них озброєння, які в них повноваження і обов'язки, тоді можна сказати. Треба розуміти, що це не буде класична миротворча місія, тому що будь-яка миротворча місія, вона ж класична, скажімо так, в класичному її вигляді вона має бути запроваджена за відповідною резолюцією Ради безпеки ООН. Як ми розуміємо, на сьогоднішній день вже є заяви з боку Росії, що взагалі сам факт присутності європейських військ на території України для них неприйнятний. Сполучені Штати Америки виступають за цей варіант, але про це говорив Трамп, але от в Росії говорять, що цей самий факт неприйнятний. Отже, це буде місія такого гібридного зразка. Якщо це не місія ООН, тоді вона може бути запроваджена за домовленістю з Україною, виключно без узгодження цієї позиції з Росією, якщо Росія вже наперед проти. А це означає, що має бути укладена відповідна угода, договір, і має бути наданий допуск на розташування іноземних військ на території України, який надає Верховна Рада за поданням президента, для того, щоб це було законодавчо закріплено. Ну, це вже такі формальні нормотворчі нюанси. І тоді ця місія приступить до виконання. В рамках цього якраз договору, чи в рамках, скажімо, там домовленостей, які все рівно будуть зафіксовані, в мене в цьому немає сумнівів, мають бути якраз прописані всі найважливіші деталі і моменти, пов'язані з цими військами, і тоді можна буде вже чітко дати відповідь про їхню роль, значення і можливості. Але я вам скажу так, З точки зору самого прецеденту, того, що Європа готова скерувати стільки військ до України, це для нас скоріше добре, ніж погано. Тому що ця місія, вона не є класична миротворча. Я би навіть не радив на цьому концентруватись. Це слова, словесна еквілібристика, але ця місія, вона дійсно буде підтримувати мир, але це буде розташування іноземних військ на території України. І це так само треба сприймати, уже з відповідними повноваженнями. І роль же ж і задача буде в тому, щоб не допустити повторення збройного конфлікту, збройного нападу Росії на Україну. Тому, власне кажучи, на сьогодні цей варіант і розглядається. Подібні, звичайно, паралелі можна проводити з Південною Кореєю. Там все-таки були війська ООН, але в певний момент саме США тоді взяли лідерство, розташували свій контингент в Сеулі, військову базу там побудували і таким чином забезпечили ось ту паралель, ось ту лінію розмежування, яка на сьогоднішній день існує на Корейському півострові між двома Кореями. Це, до речі, був елемент не тільки захисту Південної Кореї, а таким чином Сполучені Штати вирішили для себе в подальшому убезпечення від розповзання цього конфлікту, від того, щоб США не почали воювати з Радянським Союзом чи з Китаєм фактично за Корею. Тобто ця місія, вона ще й розташування американських іноземних військ мало стримувати уряд Південної Кореї. Чи є, скажімо так, певна доля тут паралелі з нашої ситуації?
Угу.
Чи можуть ці війська в тому числі бути тут, щоб стримувати і певні наші ініціативи, і таким чином Захід хоче уникнути глобального конфлікту з Росією, як вони говорять? Цілком можливо, така мотивація, вона теж може бути присутня.
Тоді в такому випадку, можливо, краще нам і без них буде, тому що, припускаючи, знаючи наших партнерів, як вони дуже бояться ескалації конфронтації, чи не може виникнути такої ситуації, де, умовно кажучи, ризик з боку росіян буде ігноруватися і на це будуть заплющуватись очі, а якщо ми будемо готуватися до якогось повторного нападу, ці сили будуть казати: ось дивіться Україна, ось дивіться, вона погана, ось давайте щось робити, давайте ініціювати ці миротворчі сили, аби вони заважали тим же Збройним силам щось тут робити.
<clears throat> Ну, розумієте, ця ситуація, вона складна і вона 50 на 50. Чому? Тому що, з одного боку, ми таким чином все ж таки хоч якось, ну от розумієте, от коли запитують, а ну от гарантії безпеки, як їх матеріалізувати, як ми їх взагалі можемо побачити? Тобто як конкретно ми побачимо, що вони от забезпечуються, що Росія продовжує агресію, готується до повторних нападів, що може бути? Ну от є, в принципі, відповідь. Так от військові, наприклад, Британії, Франції, інших європейських країн, от вони розташовані, от ви їх бачите. Ось, будь ласка, можете подивитись, це один із елементів гарантії безпеки. І з цього боку це більше працює на нас, тому що це хоч щось, і це, зрештою, певний стримуючий фактор для Росії. Знову ж таки, тут тільки практика критерій істини. Ми не будемо знати, поки цього не перевіримо, чи буде Росія атакувати ці війська, чи не буде. Невідомо на сьогоднішній день. Можливо, і буде, а можливо, і ні. Тут ситуація відкрита. Але інший бік медалі, от інших там 50% тому, що чи може це слугувати стримуючим фактором, аби ми не вдавалися до активних дій в перспективі з військової деокупації зараз окупованих територій, так, теоретично така ймовірність теж існує.
Угу.
Це треба розуміти. Але, знову ж таки, не, скажімо, не знаючи безпосередньо деталей всіх щодо цієї місії розташування іноземних військ, сказати про це зараз, напевне, складно.
Так може все ж таки краще Україні відмовитися від цієї ініціативи, якщо вони будуть заважати, якщо вони не будуть вступати в бій, то навіщо вони взагалі тут? Можливо, просто зброю нехай нам допомагають?
Ні, а можливо, розумієте, можливо, і будуть. Ми ж не знаємо, знову ж, а чому не будуть? А можливо, вони будуть вступати в бій. А ми зараз, це ми припускаємо, що не будуть.
Так.
А якщо будуть? А якщо будуть? Ми ж просто не знаємо всіх деталей зараз перемовин. Тобто ця ідея, вочевидь, вона обговорюється. Пам'ятаєте? Просто ми зараз цього не знаємо, можливо, через те, що це банально може зашкодити переговорному процесу. Ми розуміємо прекрасно. Тому ці деталі відкриваються поступово. Як все відбулося? А в ЗМІ обговорювали це кілька місяців, потім активно кілька тижнів після виборів президента США, а потім в один момент президент України Зеленський, відвідуючи атомну електростанцію Хмельницьку, вийшов і каже: у нас є план, і ми проінформували наших партнерів щодо розташування європейських військ на території України. І потім почули одразу заяву британського прем'єр-міністра, але ми почули поки що просто про чисельність і про обговорення цієї ідеї, яка вже виходить, мабуть, на якусь там, ну, передфінішну, можливо, пряму, ще, можливо, не фінішну, але передфінішну. І от, власне кажучи, це питання активно обговорюється. Я не думаю, відверто скажу, я не думаю, що якщо б ця ідея і проєкт, який обговорюється, шкодив Україні, то президент України почав би про нього говорити і почав би в цьому напрямку висловлювати пропозиції. Він же ж говорив про те, що не підпише жодних угод, які будуть йти в розріз національним інтересам України.
Угу.
Тому я думаю, що ми ще не про все знаємо. І як тільки ми будемо дізнаватися, тоді можна буде вже робити остаточні висновки. Я би сказав так, моя суб'єктивна персональна думка, що відмовлятися не треба. Тому що чому не треба? Розумієте, зараз Європа пропонує ініціативи. Ми з європейцями все ж таки повинні вибудовувати зараз міцний потужний альянс, тому що в нас не зовсім певна ситуація зі Сполученими Штатами. І не тільки в нас, взагалі в Європі. Це стосується не тільки України, а це стосується і можливого скорочення американської присутності в європейських країнах і так далі. І поки це все на сьогоднішній день відбувається, нам треба ухвалювати консолідовані об'єднавчі рішення. Тому я думаю, що... Ну і потім я не думаю, що відправити 30 тисяч статистів, просто які нічого, перепрошую, не будуть робити і десь спостерігати, це в інтересах на сьогоднішній день самої Європи. Тому що це ж не означає тоді забезпечення поступового сталого миру, справедливого, чому ми прагнемо. Це означає просто, ну, знаєте, як там мінські домовленості якісь нові чи ще щось. Чого не буде, знову ж таки, президент говорив.
Угу.
Отже, я не думаю, що на сьогоднішній день ми повинні від цього відмовлятися, від цієї ідеї. Далі побачимо, але якщо зараз вона вийшла на стадію обговорення, значить, я думаю, що готується не просто місія, яка буде. Ну, от згадайте навіть публікацію в медіа видання The Economist. Перед цим були припущення про те, що іноземні війська можуть бути розташовані в Львові, в Луцьку, в Чернівцях, не знаю, десь на заході держави. А Economist випустив мапу, де показав Полтаву, Кривий Ріг і Дніпро. Фактично, ну, не так далеко до лінії бойового зіткнення. Це далеко не захід нашої держави. Це значно ближче до Росії.
Угу.
Тому я думаю, що тут ще багато нюансів, просто про які ми не знаємо. До речі, які ми не знаємо, от у нас же ж є столітня угода з Британією про партнерство.
Так.
І є там же ж таємний протокол, я хочу нагадати, частина. Ми ж теж не знаємо її змісту, що там передбачено, які умови відправки військ і так далі.
Дякую за глибину роз'яснень. Дійсно дуже цікаво, оскільки, знову ж таки, немає багато інформації, важко зробити якісь висновки, але дякую, що ми змогли розглянути ситуацію з різних боків. Ще з вами хотів би обговорити питання російських наративів і вкидів, ну, точніше, конкретний вкид, який відбувся, і хочу прийняти участь в обговоренні, тому що якщо не давати контрдумки, роз'яснення, то, в принципі, це значить давати змогу наративу просто жити далі.
Давайте його тут і закінчимо. От російські ЗМІ пишуть, що Росія почала неформальні переговори з командою Залужного. За їхніми даними, спілкування відбувається через посередників, включно із західними. Залужному запропонували взяти участь у переговорах із РФ щодо мирного врегулювання. Там, начебто, в Кремлі вважають, що він тут має надзвичайну підтримку і може стати суб'єктом переговорів. Питань виникає дуже багато. Чому саме зараз? Чому саме такий вектор атаки обрали? Чому говорять про якусь команду Залужного? Основні гравці в питаннях перемовного процесу, вони, в принципі, зрозумілі. Але, очевидно, російська пропаганда хоче дати ну, певні, можливо, якісь моменти, які б могли посварити, роз'єднати. Цікаві ваші думки.
Ви знаєте, це не тільки зараз. Згадайте ситуацію 3 роки тому і Путіна звернення до українських військовослужбовців.
Так.
«Сложите оружие, с вами нам будет легче договориться, пожалуй». Ну, приблизно те ж саме.
Угу.
Нещодавно він давав інтерв'ю Зарубіну, цьому своєму придворному кореспонденту, який десь його завжди там ніби нечайно підловить, але цей раз так все виявилося вже без постановок. І він же сказав про те, що, значить, про що він сказав? Що військові в Україні нібито не підтримують президента України, що рейтинги у Залужного нібито вдвічі більше, ніж у Володимира Зеленського, і багато чого іншого. Це та ж сама платівка, яка крутилась 3 роки тому, просто зараз вона, ну, отримала там інший поштовх, і вона по-іншому зараз там прикрашається. От, власне кажучи, і все. Це намагання створити на сьогоднішній день ілюзію того, що нібито в Україні на сьогоднішній день армія і Збройні сили як організм нібито не підтримують дії Верховного головнокомандувача, і від армії має почати хтось говорити. І цією людиною має стати Залужний. Тоді Путін 3 роки тому, він відкрито не називав прізвище, а зараз він називає. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, намагання вбити клин, роз'єднати, посварити, в той же час і дискредитувати. Треба розуміти, що це і дискредитація. Зараз пан Залужний посол в дуже важливій для нас країні. Ми тільки що говорили про столітнє партнерство з Британією, і саме Британія може взяти зараз лідерство. Вона вже взяла на Рамштайні, і вона зараз буде брати лідерство в тому числі і в Європі за підтримки України. І мені очевидно, для чого це все вкидається, намагання дискредитувати в очах британців, наших британських партнерів стратегічних, в очах українського народу, намагаючись, скажімо так, підвести таким поглядом, що, мовляв, десь за спиною президента плетуться зараз якісь інтриги, змусити звертати на це увагу. Ми ж теж розуміємо, тобто не займатися тим, чим займаються, захищати національні інтереси, а відволікатися саме на це. І це, безумовно, є план абсолютно очевидний на сьогоднішній день з боку Росії. Тому всі ці вкиди, вони будуть для мене, до речі, це не є якимось сюрпризом, тому що я прогнозував і говорив в ефірі про те, що таких вкидів буде зараз дуже багато. Вони включилися зараз на повну там в Кремлі. Мета абсолютно чітка, ясна і зрозуміла. Мета – це спробувати розхитувати зараз легітимність українського президента. Адже, Путін же чітко сказав тому ж Зарубіну, що Зеленський начебто стоїть на путі міра. Тобто вони б уже домовилися, але от бачите непохитність українського президента і українців взагалі, тому що це ж теж треба розуміти, якби позиція українського народу була б інша, це було б зрозуміло, відчутно, і про це б теж президент розумів і усвідомлював. Але якщо є підтримка народу, і тому що потрібно зробити? Потрібно намагатися створити ілюзію теорію змови і, власне кажучи, таким чином всіх пересварити, змінити фокус уваги, дискредитувати перед нашими британськими партнерами. Ось це є на сьогоднішній день план. Ну, я думаю, що, судячи з того, як реагує українське суспільство, реагує дуже правильно і ще більше консолідується, незважаючи ось на ці вкиди. Я закликаю так само просто задумуватися над цим. Я думаю, що важливо, що ми про це проговорили, щоб було розуміння, для чого Путін це на сьогоднішній день робить і для чого вони ці сценарії підігрівають.
Так, абсолютно, абсолютно. Ще одна важлива тема, яку хотів би з вами встигнути обговорити, це заява Росії, начебто заява Росії про те, що Росія готова домовлятись із США про 50% скорочення військових витрат, як це раніше запропонував Трамп. І знаєте, коли я це почув, я згадав слова Трампа, який казав, що поступки будуть з усіх сторін, і для Росії поступки будуть також болючими. Чи можливо така історія, де Трамп дійсно прогне Росію в питанні кількості своїх військових сил, можливо, якогось власного ВПК, ну, а росіяни будуть намагатися це продати по типу, що ну ми ж з американцями домовились, вони там теж щось у себе скоротять, і ми скоротимо, і начебто мир во всьому мире.
Ну, я можу сказати, що заяви Путіна, які лунають от напередодні, вони мають свідчити концептуально загально про одне, що їм погано, що економічна ситуація, вона погіршується і буде погіршуватись. Ну от банально навіть Лавров, який літав в Ріяд на переговори, він же ж говорив про те, що так росіяни за кордоном картками зможуть користуватися, їх блокувати перестануть.
Угу.
То ви розумієте, тобто міністр, він до якого сходить рівня, починає говорити. Путін сказав про алюміній, який треба переробляти і постачати в США. І сказав про те, що вони чекають інвестицій і вони готові до скорочення видатків. Тобто це, звичайно, з його боку поступки, на які він намагається йти свідомо з двох причин. Перше, він боїться, що Трамп може втратити зараз інтерес і фокус уваги, тому що ситуація ж на полі бою свідчить про протилежне, російські війська ведуть наступ. Не видно до того, що вони готуються до припинення вогню. Друге, цей процес затягується і може затягнутися з того, що Росія не хоче йти на поступки. І третє, він думає, Путін, що для нього зараз це шанс якимось чином почати говорити про обмеження і в перспективі повне скасування санкційних санкцій фактично. І тому про це йде ось така публічна заява. Но я скажу так, що, розумієте, Росію контролювали, але Росія ж розірвала всі угоди зі Сполученими Штатами і всі угоди в рамках ОБСЄ про контроль за звичайними збройними силами. Хто це яким чином зараз проконтролює? Це велике питання. У них розірвані навіть договори про відкрите небо між США і Росією, тобто про польоти, які могли виконувати авіація розвідувальна для того, щоб контролювати там недопущення виробництва додаткової ядерної зброї. Тому там ще маса питань і велика робота. І наступне, вони ж хочуть це втягнути Китай. Ідея ж Трампа, щоб був ще Китай, не тільки Росія. А Китай на сьогоднішній день, судячи з усього, скорочувати видатки на оборону не збирається, вони навпаки їх тільки нарощують. Тому тут це все ще під сумнівом.
Угу. Пане Олександре, дякую, що ви долучились. Дякую за цю відверту та цікаву розмову і бажаю вам тихого, спокійного вечора.
Дякую вам навзаєм. Дякую.
Спасибі. Тож, друзі, маємо таку картину, намагалися по всім основним векторам відпрацювати всі ці питання і про російські наративи, і про події сьогодення військового плану і характеру. І пан Олександр нам в цьому, як завжди, дуже добре допоміг.